Всіх вітаю на четвертій частині свого шортс-курсу з реклами та веб-аналітики для чайників. Якщо це перше відео, що ви дивитесь з цієї серії, то я дуже рекомендую вам подивитися попереднє, оскільки цей курс є плейлістом, і так вам набагато легше буде сприймати інформацію. Сьогодні ми з вами створюватимемо аккаунт Google Аналітики. Для того, щоб почати, перейдіть за ось цим посиланням, а також збережіть це відео, щоб зручна інструкція завжди була під рукою. А оскільки нічого іншого в цей формат не помістилося, то я створив повне горизонтальне відео, де розклав цей процес від А до Я. Щоб отримати його, напишіть слово «відео» у коментарі. А для тих, хто більше любить читати, я підготував презентацію зі скріншотами та поясненням. Щоб піти цією дорогою, напишіть слово «презентація».